До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
У випуску ви дізнаєтесь, яких втрат Україна зазнала через Іловайську трагедію, коли харківські військові отримують сто квартир, як у війську служиться телеведучому Майклу Щуру та скільки літальних апаратів армія Росії втратила за два місяці.
Днями в Маріуполі розпочав роботу Центр цивільно-військового співробітництва. Відтепер мешканці міста можуть сюди звернутися із будь-яким питанням. В Україні це перший такий об'єднаний центр, тому відкривали його урочисто. На заході був присутній заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції.
Якщо говорити про задачі центру, то вони почали виконуватись, чи співробітництво військове-цивільне почало проявляти себе з перших днів агресії. Бо одразу сколихнулася вся Україна, піднявся волонтерський рух, піднялися численні громадські організації, щоб захистити Україну, щоб підтримати армію, щоб забезпечити зв'язок армії з народом.
Представники центру допоможуть налагодити діалог між місцевими жителями та українськими військовими. Завдяки взаємодії армії, волонтерських та міжнародних організацій містяни зможуть вирішити оперативно свої проблеми. Під час робочої поїздки до Маріуполя Ігор Долгов також відвідав металургійний комбінат імені Ілліча. Заступник міністра оборони оглянув виробничі потужності підприємства та поспілкувався з працівниками. Подякував колективу за сумлінну працю. Не залишив без уваги й медичних працівників міської лікарні, які щодня рятують життя військових. Ігор Долгов вручив їм відомчі нагороди.
Ідеологом агресивної війни або військових конфліктів на території інших держав, згідно зібраних слідством документальних матеріалів з підтвердженням, являється начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов. Ще у липні тринадцятого року він ініціював і отримав розширення повноважень Генштабу щодо координації діяльності усіх без виключення федеральних органів виконавчої влади Російської Федерації. З грудня тринадцятого року по лютий за допомогою всіх підлеглих і підпорядкованих начальнику Генерального штабу сил і ресурсів, в тому числі з задіянням, задіянням медіаресурсів, було розпочато і активно проводилося ведення інформаційно-пропагандистської підривної діяльності і негативне висвітлення всіх подій, які відбувалися на Україні. Іншими кримінальними провадженнями підтверджена державна зрада е, Українських генералів у Службі безпеки. Всім відомо про оголошення підозри і направлення до обвинувального акту до суду відносно генерал-майора Служби безпеки Біка, який прямо співпрацював з представниками Збройних сил Російської Федерації і Головного управління розвідки Генерального штабу. У березні-квітні були створені на території Донецької і Луганської областей батальйони «Восток», «Призрак», «Сомалі» і так далі. Вони ввійшли в терористичні організації Донецької Народної і Луганської Народної Республік, так званих утворених. З квітня місяця були проголошені військові навчання в прикордонних з Донецькою і Луганською областями військових сил і засобів Російської Федерації. Куди, це доведено слідством, було передислоковано понад сто російських військових баз. Зосереджена важка військова техніка та контингент військовослужбовців у кількості тридцять-сорок тисяч чоловік. В період з восьмого по двадцять третє серпня за наказами безпосередніми Герасимова, затвердженими відповідними директивами, по позиціях сил антитерористичної операції у напрямках Савур-Могили, Успенки, Амвросіївки, з території Російської Федерації, це підтверджено доказами, зібраними у кримінальному провадженні, систематично здійснювалися масові ракетно-артилерійські обстріли з установок «Град», «Смерч», «Ураган» та інших видів озброєння. Для стримування успішного наступу сил АТО в напрямку міста Іловайськ та недопущення оточення угрупувань квазітерористичних батальйонів, службові особи Генштабу посилювали незаконні збройні формування шляхом масового, масової передачі, в тому числі під виглядом гумконвоїв, техніки, озброєння, боєприпасів та інших необхідних для ведення бойових дій предметів і засобів. Особисто Герасимову було прийнято рішення щодо розв'язання і ведення військового конфлікту на території суверенної держави України в районі міста Іловайськ. Для підтримки терористичних організацій було переміщено три батальйонно-тактичні групи в кількості понад три з половиною тисячі осіб, шістдесят танків, триста двадцять Б М Д, Б М П і Б Р Д Мів, шістдесят гармат. З усіх цих видів озброєнь були зняті тактичні знаки Збройних сил Російської Федерації і нанесені розпізнавальні означки сил антитерористичної операції, які використовували українські Збройні сили. Унаслідок цього вторгнення українські військові двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року потрапили в засідки, підверглися величезним обстрілам Збройних сил, безпосередньо Збройних сил Російської Федерації і підконтрольних їх незаконних формувань. Наслідком цих дій стало загибель триста шістдесят шість військовослужбовців Збройних сил Національної гвардії добровольчих батальйонів, отримання ушкоджень різного ступеня важкості чотириста двадцяти дев'яти особами і знищення військової техніки та іншого майна Збройних сил і всіх, хто були задіяні в цій операції, на загальну суму двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень.
Військовий журналіст капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін та мічман Олег Стороженко віддали життя, захищаючи цілісність нашої держави на Сході. Родини загиблих українських моряків отримали орден Богдана Хмельницького та орден за мужність третього ступеня. Нагороди вручив командувач військово-морських сил Сергій Гайдук.
На сто відсотків впевнений, що пам'ять про ваших чоловіків вона завжди залишиться і в наших серцях, і в наших підрозділах, в пам'яті військовослужбовців. І однозначно ви можете сподіватися на те, що, ну, як говорять, ми своїх не кидаємо, на нас ви можете просто розраховувати.
Пам'ять про полеглих моряків назавжди залишиться в серцях українців.
Нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту вперше вручили легендарним кіборгам. Нагорода заснована Міністерством оборони за підтримки волонтерів і благодійників. Це подяка бійцям, які неймовірними зусиллями утримували важливий плацдарм, так і не скорившись ворогу.
Мы восстановили тот принцип, что никто не забыт, ничто не забыто. Мы, думаем, наградим всех, кто погиб, кто участвовал в защите Донецкого аэропорта. Ну, в этой награде еще есть самое главное, не, не будет случайных людей. Здесь будут только награждены те, кто реально участвовал на передовой, с оружием в руках защищал Донецкий аэропорт.
Ще свіжі спогади про ті події. Вся Україна слідкувала за хлопцями, які у напівзруйнованих терміналах, де не витримував метал і бетон, під шквалом вогню, робили неможливе.
Каждый день бои, особенно ноябрь-декабрь месяц туда, вот, это было просто постоянные артналеты, постоянные бои. Сам терминал, вот эти позиции под Спартаком, Опытное, Пески, не было ни минуты отдыха просто. И ребятам просто ничего не оставалось, как вот это товарищеское плечо, взаимовыручка, оно помогало просто выживать в этих условиях.
У кожного з нагороджених своя історія. Військовий медик Галина Волосячик втратила на війні чоловіка. А ось Андрій Тимофєєв уже за віком не підлягав призову. Проте доброволець просто на передовій навчав бійців коректувати вогонь і стріляти з гармат.
Не было такой задачи выжить. Была задача уничтожить противника. Все.
Переломный момент после Иловайска, после вот этих отступлений, именно аэропорт сыграл свою решающую роль в том, что мы остановили врага, и он дальше не пройдет.
Вони першопрохідці. Коли наша армія ще не була такою сильною і оснащеною, наші вояки продемонстрували всьому світові, що готові стояти за рідну землю до останнього. Тому для кожного із них ця нагорода особлива.
І от після смерті чоловіка я продовжую виконувати свої обов'язки, продовжую робити його справу, можливо, в якійсь мірі.
В принципе, у меня э, уже много наград и советских, и Ну, это, наверное, самая такая сильная награда.
Можливо, ну, більш як пам'ять залишиться. А якогось такого там воно. Ну, ми не за нагороди всі воюємо. Це можна запитати, мені здається, любого, ну, військового, який тут, і він вам теж саме скаже, що ну, нагородили, то нагородили, буде пам'ять.
Нині не всі отримали відзнаки. Хтось лікується у госпіталі, а хтось виконує бойові завдання в зоні АТО. Втім, організатори запевняють, нагороди обов'язково знайдуть своїх героїв.
На базі військового шпиталю, що на Львівщині, відбулася міжнародна медична конференція. Українські та іноземні фахівці обговорили питання реабілітації поранених військовослужбовців із неврологічними ускладненнями.
Вони передадуть нам досвід проведення реабілітації, щоб ми могли покращити рівень надання допомоги і покращити якість життя пацієнтів після війни, після поранення.
Учасниками заходу стали понад сто п'ятдесят лікарів із України, Канади та С Ш А. Іноземні спеціалісти та волонтери запевнили, що і надалі допомагатимуть нашим військовим.
Організації, так як наша громадська організація, яка не дає не лише аптечки, але також і знання, підготовляє військовослужбовців, щоб вони знали, як надавати першу допомогу під час бойових дій.
Завдяки співпраці із закордонними колегами українські медики вже тривалий час використовують передові методи лікування та реабілітації воїнів. А також у підрозділах зростає кількість бійців, які здатні врятувати товариша на полі бою.
Вот. Не, не везде просто есть такие кадры, которые, ну, могут э, действительно помочь. То есть мне повезло, меня вытащили, потому что с моими э, ранениями, то есть э, многие просто не выживали с такими же.
Загалом впродовж трьох днів учасники конференції переглянули навчальні фільми та ролики, обмінялися досвідом та обговорили актуальні питання з реабілітації поранених військових.
Ось уже рік, як на трасі міжнародного сполучення Харків-Ростов-на-Дону бойовики зруйнували міст. Проте завдяки військовим переправа на цьому місці все ж налагоджена.
Життєво необхідний для місцевих жителів наплавний міст довжиною шістдесят п'ять метрів на під'їзді до Слов'янська звели військовики Державної спеціальної служби транспорту.
Командование нашей части получило боевую задачу восстановить в кратчайшие сроки движение на данном участке. Выдвинулась сюда группа технической разведки. После проведенной рекогносцировки было принято решение на введение понтонного моста.
Наплавний міст функціонуватиме доти, доки не відбудують зруйнований. Наразі ж переправа під постійною охороною. Богдан Задорожній – начальник варти, хоча за професією керівник військового оркестру. Війна на Сході змусила чоловіка та весь його колектив змінити музичні інструменти на автомати.
Приємно і то, і то тримати в руках, але дай Бог, щоб таке сім шістдесят два ніколи не застосовувати, щоб краще грати на інструментах.
Всі мости є стратегічними об'єктами держави. Нині на Сході бійці Державної спеціальної служби транспорту постійно охороняють понад сорок переправ, аби не дати ворогу їх зруйнувати.
Вже більше року Мар'їнка під контролем Збройних сил України. Поступово тут налагоджується інфраструктура, люди отримують пенсії, соціальні виплати та матеріальну допомогу. Проте терористам не дає спокою, що мешканці намагаються будувати мирне життя. Останнім часом вони все частіше обстрілюють місто.
Як ми сиділи в кухні, і ось попало, кухня ж повністю розбита, то мені казалося, летіло з усіх сторон. З усіх отак, отаке було. Кухню, оце ж тут сарайчик був, оце все розбило. То попало добре.
Ночью стреляют, бывает, и снарядами, и ну, обстрелы вот так вот.
Сто процентов Донецк стрелять сюда, вы что? Україна тільки відбивається. Ну зачем нам війна, скажіть? У нас Мар'їнка хорошо снабжається, і в магазинах все є, і базари є, і м'ясо, ну все є. Ну, і молоко, воно до сих пор молоко стоїть, там продають. У нас є все, ми не голодні.
Армійці роблять все можливе, щоб у Мар'їнці запанував нарешті мир.
Зірка телебачення і сатиричної журналістики Майкл Щур змінив свою традиційну вишиванку на військовий однострій. Зараз ведучий програми У Т один з Майклом Щуром проходить курс молодого бійця на Рівненському полігоні.
Я піхота, кулеметник, от мій ручний кулемет Калашникова.
Під прицілом телекамер він екіпірується у бронежилет та шолом і висувається на вогневий рубіж. Вправу зі стрільби виконує успішно, у мішень новобранець влучає.
Круто. Я би всіх, всім би рекомендував пройти, ну, типу, навіть хто не має повістки, отаку підготовку за місяць. Це круто.
Солдат Щур вже встиг ознайомитися із бронетехнікою.
От, нам треба було сісти в окопі, типу, ця САУ на нас їде, нам треба було, типу, в неї постріляти. Потім, коли вона під'їжджає, треба було впасти в окоп. Ем, от, а потім, коли вона приїхала, треба було встати і ввалити гранатою ззаді її.
Майкл каже, що ставляться до нього, як і до інших бійців, адже тут він не журналіст, а військовослужбовець. Для командирів він Роман Вінтонів, таким є справжнє прізвище мобілізованого бійця.
Для мене вони всі однакові. Майкл Щур чи не Майкл Щур. Підготовка для всіх одинакова, ми готуємо так, як і всіх. Ніякої пощади, нічого такого якби немає.
Майкла це цілком влаштовує, як і харчування та умови проживання.
Я абсолютно ситий, порції гігантські. Спиться прекрасно, навіть хватає чотири години, щоб виспатись.
Утім, кулеметником Майкл навряд чи стане. Міністерство оборони запропонувало сферу діяльності, де журналіст зможе досягнути найбільших успіхів – інформаційну. Він на пропозицію погодився.
В Одеській військовій академії присягу на вірність українському народові склали вісімсот п'ятдесят студентів із понад двадцяти вищих навчальних закладів держави.
Сьогодні склали присягу майже тисяча курсантів з двадцяти чотирьох вищих навчальних закладів України. Такий потужний випуск, досить якісно підготовлений майбутніх молодших офіцерів, які поповнять ряди офіцерів Збройних сил України.
Вони пройшли підготовку за різними військовими спеціальностями і, завершивши навчання у своїх вишах, отримують первинне офіцерське звання молодший лейтенант. А нині випускників із важливою подією в житті вітали їхні друзі та рідні.
Впечатления очень волнующие, это самое такое событие, все детки подтянутые, все равно они для нас детки. Но хочется, чтобы они эту военную кафедру применили только в мирных целях, чтобы это все у них как бы шло только в мирном русле. Ну и пожелать им здоровья и мирного чистого неба над Украиной.
Після отримання дипломів про вищу освіту і звання офіцера запасу, ці юнаки та дівчата зможуть розпочати військову службу. І хто з них таки стане на захист батьківщини, покаже час.
У Харкові майже сотня сімей військовослужбовців до кінця цього року отримають довгоочікуване житло у новобудовах. одинадцять багатоквартирних будинків незабаром будуть введені в експлуатацію.
На сегодняшний день мы э, в областной администрации э, собрали всех наших застройщиков, строителей и посмотрели, что самая большая готовность и возможности как раз у треста «Жилстрой-один». И сегодня есть у нас полностью договоренности между руководством треста, областной администрацией и департаментом строительства Министерства обороны, что мы конкретно с трестом «Жилстрой-один» обеспечим наших военных жильем.
Зараз на будівельному майданчику тривають роботи з благоустрою території.
Чергову допомогу від уряду С Ш А отримали українські військові у рамках міжурядового договору. Новий мобільний шпиталь для порятунку бійців у зоні АТО передали американські колеги.
Сьогодні ми отримуємо гуманітарний груз. Це є військово, військово-медичний польовий госпіталь другого рівня. Це є стабілізаційно-реанімаційний госпіталь, який, в якого є функція надання необхідної допомоги безпосередньо поблизу лінії бойових дій для стабілізації та переведення транспортування постраждалого в інші медичні заклади.
За словами експерта, вартість цього проекту близько десяти мільйонів доларів.
А окрім надання медичного шпиталю, який Сполучені Штати Америки беруть на себе півторарічне забезпечення, окрім цього, вони надають інструкторів, які будуть безпосередньо навчати наших українських фахівців по застосуванню даних, даного госпіталю.
Шпиталь автономний, що дозволяє проводити оперативні втручання просто на передовій, адже деколи лічені секунди можуть врятувати життя.
Леночка, ти колись була за кордоном?
Ні.
Це діти учасників АТО, які постраждали на Сході. Сьогодні вони вперше в житті перетнуть кордон, адже завдяки небайдужим волонтерам їм організували відпочинок у Польщі. Малеча з різних регіонів з нетерпінням чекає на подорож. Потягом прямого сполучення вони вирушать до столиці сусідньої країни. І вже невдовзі дітлахи купатимуться в Балтійському морі. Таку можливість їм подарувала громадська організація «Об'єднана поміч Україні». До поїздки готувалися майже три місяці.
Справа така важлива. Я вважаю, що ми зробили велику роботу. Ми з своєї сторони, як громадський рух, організували збір даних цих дітей, хто потребує цієї подорожі. Ми допомогли їм з оформленням паспортів, за заповненням візових анкет, відкриттям віз. Ми зробили велику роботу для того, щоб ці діти могли поїхати саме потягом, потягом прямим Київ-Варшава. І маю подякувати нашому Міністерству інфраструктури України і Укрзалізниці, котрі пішли до нас на зустріч і зробили нам суттєву знижку на ці квитки, бо ми б те не потягнули. А самі родини, вони не мають ті гроші, щоб оплатити такі квитки.
Серед юних відпочивальників – діти вояків, які загинули в АТО та під час подій на Майдані, а також діти поранених військовослужбовців. Дев'ятикласниця Вікторія про те, що тато поїхав на війну, не здогадувалась, тож навіть не встигла з ним попрощатись.
Я не знала, я просто знала, що, що її забрали на тренування, а потім він мені просто не хотів говорити, він це все скривав, він навіть від мами, він від усіх скривав, просто знав тільки його брат, сестра і все. І я навіть не знала, а потім я вже дізналася.
Два тижні діти проведуть на курорті у місті Владиславово. Польська сторона влаштувала такий відпочинок для маленьких українців, аби ті хоч трішки забули про всі свої негаразди.
Без якісного зв'язку неможливо виконання польотів. У двісті третій навчальній авіаційній бригаді, де свої перші кроки в небо роблять курсанти Харківського льотного вишу, це відповідальне завдання покладене на батальйон зв'язку та радіотехнічного забезпечення.
Наш підрозділ забезпечує безпеку польотів в дві зміни. Завдяки особовому складу підрозділу техніка працює, відновлюється своєчасно і на рівні забезпечує безпеку польотів і перельотів повітряних суден.
Від початку року підрозділ забезпечив зв'язком більше ста льотних змін та майже чотириста перельотів повітряних суден. Також батальйон надає підтримку авіації, яка вирушає в зону АТО.
Особовий склад підрозділу, незважаючи на всі е, побутові, технічні труднощі, які виникають під час виконання службових обов'язків, успішно справляється з ними і виконує завдання тільки на відмінно.
Чистого ефіру та стабільного сигналу бажаємо військовим зв'язківцям напередодні їхнього професійного свята, а ще витримки та оптимізму.
Провокації російських військових літаків щодо порушення повітряного простору країн НАТО даремно не минули. Тепер на літальні апарати Путіна активно діє сила тяжіння. Лише за останні два місяці В П С східного сусіда втратили вісім повітряних суден. Хоча за перші п'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року сталася катастрофа лише із Су двадцять чотири М Р. І це тільки факти, відомі публічно.
Я бы назвал несколько причин. Первое – старение нашей авиации. Вторая причина – возросла интенсивность эксплуатации самолетов. Третье – это качество самолетостроения. Они все хвалятся военными самолетами, но это полный вздор. Не может быть хороших военных самолетов, если отечественный авиастрой не может выпустить качественные гражданские самолеты, даже маленькие.
четвертого червня російські військові авіатори не змогли вберегти аж два винищувачі. В районі полігону Ашулук, що в Астраханській області, розбився Міг двадцять дев'ять Державного льотно-випробувального центру Чкалова. Обидва пілоти успішно катапультувалися. Небезпечною виявилася ситуація із навчально-тренувальним Су тридцять чотири. При посадці на аеродромі у Воронезькій області у нового літака не розкрився гальмівний парашут. Він виїхав за межі злітної смуги та перекинувся, постраждалих немає. Через чотири дні на аеродромі з символічною назвою «Українка», що в Амурській області, лихо сталося із стратегічним бомбардувальником. Розганяючись, Ту дев'яносто п'ять виїхав за межі злітної смуги. Кілька членів екіпажу отримали травми та були шпиталізовані. третього липня винищувач Міг двадцять дев'ять впав у безлюдному районі Краснодарського краю. Пілот встиг катапультуватися. Через три дні у Хабаровському краї під час зльоту розбився Су двадцять чотири М. Катастрофа, в результаті якої обидва пілоти загинули, сталася неподалік від аеродрому Хурба. чотирнадцятого липня за вісімдесят кілометрів від Хабаровська під час планових навчань зазнав аварії стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять М С. Екіпаж встиг залишити літак. Чотири дні по тому російський військовий літак зазнав аварії в Челябінську. В повітрі у Ан дванадцять відмовили два двигуни. Приземлився літак за злітно-посадковою смугою, при цьому зламав ніс. Постраждалих немає, а слідчі, як не дивно, звинувачують у аварії блискавку. другого серпня черга дійшла й до гелікоптерів, які так впевнено порушували кордон під час анексії Криму. На авіашоу в Рязанській області під час виконання елементу пілотажу один з гвинтокрилів Мі двадцять вісім Н групи «Беркутів» нахилився, почав падати і після удару загорівся. Причиною вважають відмову системи управління та гідросистеми.
Летный состав боролся за жизнь вертолета до конца. При ударе об землю командир экипажа, к сожалению, погиб, второй пилот э, жив. Со слов второго пилота, Катастрофа произошла именно из-за отказа авиационной техники. Полеты на Ми двадцать восемь мной приостановлены.
Деякі експерти серію аварій пояснюють армійськими реформами п'ятирічної давнини. Тоді Міноборони Р Ф скоротило багато пілотів та офіцерів інженерно-технічних спеціальностей, а також обмежило набір курсантів авіаучилищ. Вступну кампанію до цих закладів відновили лише нещодавно, тож перших випускників варто чекати у дві тисячі вісімнадцятому, а професіоналів із них куватимуть роками. Сергій Камінський, Володимир Кухарський, Час Че. Творчий колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України продовжує працювати у звичному режимі. Тож наступного тижня чекайте на свіжу порцію військових новин. На все добре.